Коли Микиті було 5 місяців, лікарі поставили діагноз ДЦП, епілепсія та затримка психомоторного розвитку. Повідомлення стало справжнім шоком для родини. Юлія, мати хлопчика, не знала навіть, де шукати допомоги. На поміч прийшли батьки дівчини. Мати Юлії пішла з роботи, аби допомогти доньці, бо самотужки глядіти Микиту дівчині важко.
Он у меня один ребенок, я его воспитываю без мужа, сама, с самого начала. У нас эпилептические приступы очень часто, мы пьем противосудорожное. Ну, хорошо, что государство помогает, нам его выдает, потому что цена 900 гривен сейчас.
Сьогодні Микиті 8 років. Він вчиться розмовляти, ходити, їздити на велосипеді і вже вміє спілкуватися з рідними, але поки лише жестами. Більш того, хлопчик вже вивчив абетку, вміє рахувати до 5 та дуже любить малювати. Щодня він вивчає щось нове і не відстає від полегшеної шкільної програми першого класу.
Учимся писать палочки, то есть это сверху вниз проводим мы. Учимся рисовать, математику мы учим, а еще буквы по грамоте мы буквы знаем, алфавит весь в основном полностью знаем. Учим слоги уже, знает слоги он, может показать, говорить он не может, а показывает он.
У хлопця свій розпорядок дня: сніданок, далі фізичні вправи. Кожного дня мати з сином тренуються, не покладаючи рук, аби не зупинятися на досягнутих результатах, отриманих у санаторії в місті Трускавці.
Занимаемся на матрасе у нас, делаем сгибание ног, рук, всех конечностей, потом приседания, потом встаем у стеночки, поднимание ног левой, правой на перекладины, грузики, вот с грузиками мы тоже работаем. По лесенке учимся взбираться наверх. Ну, то есть мы каждый раз, когда ездим в Трускавец, нам показывают, какие занятия нам проводить, и мы те упражнения используем здесь в домашних условиях своих.
Юлія вірить, Микита зможе жити повноцінним життям, як всі діти. Курси реабілітації у Трускавці вже принесли свої результати.
С каждым курсом становится держать спину, шею, голову, вот это все укрепляется. То бывает такое, что как бы перерасслабляется ребенок, и он становится такой мягкий. У нас этого нет, у нас вот как раз входит в норму. То есть нам очень помогают эти курсы. Мы бы хотели побольше проходить, но не очень получается финансово.
Але для того, аби Микита таки досяг своєї мети та навчився повноцінно ходити і розмовляти, необхідно проходити 4 курси реабілітації на рік. Сума виходить немаленька.
Стоимость одного курса 7 890, это по счету, который мы проплачиваем клинике, и около 7 тысяч у нас выходит Проживание, питание, проезд, вот это все вместе. То есть около 15 тысяч мы должны собрать на каждый курс.
Давайте допоможемо Микиті навчитись ходити разом. Номер карти матері Микити 51 68 75 72 38 11 90 38. Отримувач Юлія Олегівна Деміденко. Номера електронних гаманців ви бачите на своїх екранах. Навіть 10 гривень, відправлені вами, зможуть подарувати дитині можливість жити повноцінним життям. Давайте не будемо байдужими.